Отже, минув місяць після того, як я рятувала свій Меджик Арт. Ось так от він наразі себе почуває. Пеньок стоїть, там жодних зрушень на ньому немає. Можливо, вже навіть засох, я його не чіпаю поки що. Ну, ніби так по поверхні там є кілька живих корінчиків. Ну, але зрушень ніяких. А ось у верхівочці, дивіться, почав рости листочок. І коріння, хоч і не проявляє ніякого росту, але і не засихає. Нормально себе поводить. Я його трішечки зрошую майже щодня з пульверизатора так от. Там, бачите, трішечки моху лежить, і я ото його зрошую і, відповідно, або підливаю. Ну і, відповідно, корені тягнуть. Зараз я з такої нагоди хочу трішечки ще додати туди моху, ось сухого, сфагнуму. Раз почав рости корінчик, то потрібно, щоб там трішечки більше було субстрату, який вологу буде організовувати. Ось так. Зсипаємо. Ось так. Ну і знову з пульверизатора зрошую. Отака от щоденна процедура по догляду, доки не почнуть рости корінчики. Поки що не ростуть, але те, що не продовжується гниль на шиї, ну і почався ріст листочка, це вже величезний плюс. Отож я сподіваюся, що найближчим часом десь отут на шиї, де замастяно фундазолом, почнеться ріст нових корінчиків. Буду вас тримати в курсі. Ну і ось пляшка, в якій стоять квітоноси, які я також зрізала з меджика. Один загинув, відразу хочу сказати. Той, що був найстаріший і такий в доволі, ну, найслабшому, скажімо так, найгіршому стані. А два тут є. Ось. Один. Він, на жаль, теж починає підсихати. Ну, є надія, що він зупиниться. В нього ось такий от відросток. Це, до речі, не дітка, це квіткове відгалуження. Ну, але я поки що нічого з ним не роблю, нехай буде. Що розвинеться, те розвинеться. І ось другий. На ньому точно дітка.
Ну, більш схоже на дітку, ніж на квіткове відгалуження. Отож, такі от задатки. Що з цього вийде, не знаю. Власне, що вийде, те вийде. Будемо просто спостерігати. Кожна з частин меджика, які лишилися живими і які дожили до сьогодні, до початку травня, ну, в принципі, непогано себе почувають. Найкраще себе почуває верхівка. Пеньок теж непогано, бо почав щось там на собі вирощувати. Ну і, власне, ось квітоноси. Спостерігаємо далі. Майже 2 місяці минуло з моменту, коли я розрізала свій Меджик Арт, рятуючи від гнилі. Показую, що на цей момент киця білочка свою дупцю вперли. Вибачаюсь, забираю цю мадам, буду тримати на руках, бо їй дуже хочеться в кадр. Дубль 2. Отож, минуло майже 2 місяці з моменту, коли я порізала свій Меджик Арт на дві частини, тому що він почав підгнивати. Ось верхівочка, ось пеньок. І показую, що за цей час відбулося. Дивіться, ось дата, коли я його розрізала. А ось сьогоднішня дата. Щойно я ці дві половинки полила. Ну і тепер дивимося. Починаю з верхівочки. Бачите, що виріс хороший, молодий, вірніше ще росте, хороший, молодий листочок. Це говорить про те, що все добре. Зупинилося гниття, зупинилася хвороба. Шия була оброблена фундазолом, що, власне, і зупинило процес гниття. На жаль, поки що по шиї там немає ніяких проявів того, що ростуть якісь молоді корінчики. Ось так от виглядає старе коріння, яке лишилося. В вазончик я поклала трішки моху, туди підливаю водичку, що створює навколо вологе середовище, і корінчики п'ють. Як бачите, хороші зелені корінчики. І ці ж корінчики почали дуже активно рости. Не всі, але частина. Ось отак це виглядає знизу. І бачите, що є дуже красиві кінчики. Ось вони, зелені, класні, ростучі.
Отже, з корінням у нас все прекрасно. Верхівка теж в хорошому стані, листя пружне, як бачите, прекрасне, і росте молодий хороший листочок. Тут плюсик в розвитку. Далі, пеньок теж щойно полила. Як бачите, вологе все навколо. Тут, на жаль, картинка значно гірша, тому що частина коренів засохла. Власне, він тримається на ось цих ось трьох чи чотирьох корінчиках. Знизу ось шия ця вся суха і лиса, тому що тут багато коренів повністю засохли. Я їх зрізала, ще оцей і ось оцей, що внизу, вони теж сухі, їх теж можна обрізати. Ніякого впливу вони вже не мають на цей пеньок. Оці вони пружні, хороші. Ну, я сподіваюся, що вони хороші, ззовні вони хороші. А що там всередині робиться в горщику? Ну, ось один ніби непоганий. Хоча, знову ж таки, бачите, плями гниття на ньому є. Тобто тут ось повністю все згнило. Тут частково згнило. Отож, картинка дуже нерайдужна. Проте, не дивлячись на те, що з корінням не ах, все ж таки цей пеньок дав нам життя. Ось бачите, зелений молодий ростик. Тобто ось це діточка зародилась. Перспективи її росту дуже такі примарливі, тому що, враховуючи стан коріння, мені здається, що цей пеньок все ж таки її не витягне. Ну, будемо бачити, їй треба підрости хоча б трішечки, хоча б один якийсь листочок, аби почав розвиватися, можна було би спробувати її стимульнути. Підкласти під самий, під самий низ мох, щоб більше було вологи. Можливо, навіть якимось стимулятором росту обробити. Ну, побачу, як воно буде, як вона буде розвиватися. Можливо, і те, що я зараз сказала, я застосую. А можливо і ні, побачимо. Все покаже час. Отож, на сьогодні у нас отакий от розвиток на сухому, вірніше, на гнилому пеньку. Ну, я його теж обробила фундазолом, як бачите. Тобто хвороба зупинилась, бо якби не зупинилась, він би повністю згнив і ніякої дітки, ніякого росту тут би не було.
Тож продовжимо спостерігати. На квітоносах зрізаних там нічого такого особливого не відбулося. За час від останнього відео там бруньки, вони в такому ж стані і лишились. Ну, може, на які міліметри підросли. Тобто поки що там немає що показувати. Найкраще себе показала, звісно, верхівка. Ну і ось оцей от ростичок. Це теж величезний-величезний плюс. Ну, побачимо, як він буде розвиватися. Якось так на сьогодні.